Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Зараз триває апостольський піст і йде особлива посилена боротьба зі своїми гріхами. І сьогодні я хотів би поговорити на тему дратівливості, яка є дочкою гріха гніву. Гнів, він є породженням гордині, тобто всі гріхи між собою є з'єднаними. Як же ж розвивається гріх дратівливості? По суті, він є породженням гніву, але є певним його таким дітищем, отраслью. Тому що гнів породжує дратівливість, породжує злопам'ятство, вражду, самооправдання. І гріх дратівливості, він походить від гніву і одночасно являє собою в своєму завершенні от свого, свою матір, гріховну страсть гніва. Авва Дорофей говорить нам про те, що якщо ти розгнівався, то промовчи. Якщо брат твій, ближній твій тобі щось сказав, сказала тобі твоя ближня, що ти зробив щось не так, образили, то головне промовчати. І тоді є можливість подолати в собі поступово цей гріх дратівливості. Тобто Авва Дорофей говорить, що це якби угольок, сказане нам слово, тобто вугілля малесеньке. Якщо ми промовчали, ми загасили. Якщо ж не промовчали і починаємо е, подумки розмовляти з тим, хто нас образив, то Авва Дорофей каже, що ми ніби як підкладаємо щепочки в цей вогник. Ми ще більше розпалюємося, кажемо, як він міг, міг таке сказати, як це воно могло таке бути. Преподобний Іоанн Лествичник говорить, що як ознакою е, повного безгнів'я є те, що людина у присутності того, хто її дратує і ображає, є спокійною, так і ознакою оцієї дратівливості, гніву у своєму завершеному стані є сперечання зі своїм ближнім, який тебе образив, якого зараз перед нами немає. Якщо продовжуємо подумки сперечатися, обозляємося на свого ближнього, то ніби як підкладаємо, каже Авва Дорофея, ці щепочки, і з'являється дим, духовний дим, який називає Авва Дорофей збентеженням. Збентеження – це такий рух думок, які підіймають та дратують серце. Дратівливість як це є повстання на того, хто тебе образив, повстання помстою, тобто породжується бажання щось зробити у відповідь. Породжується цим збентеженням зухвалість і злоба на ближнього. І е, людина, коли якщо продовжує далі ображатися, далі подумки бореться із тим, хто її образив, назад вертається до тих подій, тої події, яка відбулася, то відбувається охоплення повне душі дратівливістю. Отак вона являє собою своє закінчене нутро. І, по суті, вже фіналом є гріх гніву. Господь через Іоанна Богослова каже: всякий, хто гнівається, є людиновбивця, а ніякий людиновбивця Царства Божого не наслідує. От дратівливість ще називають е, запальчивістю, що це людина запальна. Але це е, не зовсім вірно. Кажуть, в нього запальний характер, чи в неї запальний характер. Це гріх гніву через е, свою дочку дратівливість сформував отакий от характер. От, коли людина не може стерпіти, не може промовчати, е, вступає у брань, може е, наговорити багато чого недоброго, а потім може дійти до бійки. Будь-який гріх, він починається з думок, а завершується справами. Через що Іоанн Богослов каже, що всякий, хто гнівиться, є людина-вбивця, тому що бажає вже людина, охоплена дратівливістю чого? Зла, а інколи і смерті тому, хто тебе образив. Тому дратівливість – це такі начальні підступи до цього гріха гніва, який, як дерево, має багато гілок, так і гнів має і злопам'ятство, і оцю дратівливість, яка і в нього походить, і до нього назад вертає. Тобто дратівливість – це, по суті, той самий гріх гніву, тільки в, в, в такому іншому своєму прояві, ще не повному, але який, <clears throat> по суті, возгорається дратівливістю і е, призводить дратівливість до такого фінального е, результату, що людина починає бажати зла своєму ближньому, в тому числі вплоть до того, щоб з цією людиною щось недобре сталося. Як позбавитися дратівливості цієї дочки гніву? Авва Дорофей радить, що необхідно, коли нас образили, промовчати.
Е, коли ти вже промовчав, то є можливість не сказати у відповідь це багато недобрих слів і, по суті, загасити гнів, хоча може залишити, залишитись злопам'ятство. Але дратівливість душі може ще бути, але її треба долати е, смиренням. Смирення тут виявляється в самоукорінні, тобто самодокорі себе. Необхідно взнати, що все, що з нами трапляється, воно трапляється по нашим власним гріхам. Жодна зустріч в житті, жодна дія в нашому житті відносно нас не є випадковою. Господь попускає нам це для зцілення душі. Будь-які зустрічі з людьми, які трапляються, і добрі, і погані, в даному випадку, коли нас хтось роздратує, скаже образливе слово, хоче нам причинити зло, то будь-які зустрічі відбуваються з єдиною метою, щоб вскрити нашу гординю. Це джерело всіх гріхів, початок всіх гріхів, як сказано в Писанні. І отут е, древній патерик е, говорить так, е, що необхідно подякувати Господу Богу нашому Ісусу Христу за того, хто тебе образив. Він є прижигатель від Ісуса, тому що е, він вскрив своєю, своєю поганою поведінкою, своїми словами, вчинками, ця людина вскрила е, нашу хворобу гріхом, в даному випадку гординею, гнівом і дочкою гніва дратівливістю. Що таке прижигатель? Це припалювали в давнину рани вогнем, тому що не було ліків, не було тоді антибіотиків. І от так боролись з інфекцією, яка могла, скажімо, уразити все тіло, людина могла загинути. І ось того, хто тебе образив, то треба за нього помолитися Господу і попросити: Господи, вибач мені, допоможи мені не дратуватися. Це називається отців поклоном серця. Обов'язково молитва, самоукоріння. Але необхідно е, при цьому припинити будь-яку е, духовну мислену брань із тим, хто тебе образив. Тому що, як сказано, вона в кінці доходить до того, що охоплює все серце, і таким образом дратівливість стає повноцінним гріхом гніва. Необхідно <clears throat> сповідатися в дратівливості на таїнстві покаяння, причащатися. І ще отці радять безмовність. Ну, звісно, в міру важко безмовствувати, але говорити лише те, що потрібно, не бути багатослівним. Кожна духовна хвороба має своїх початківців, і за чого вона почина, розпочинається, і щось породжує. Тобто не може бути дратівливість сама по собі. Тобто, як ми знаємо, вона є дочкою гніву. Ми дратуємося на ближніх, дратуємося на самих нам рідних, це дітей, жінки на чоловіків, чоловіки на жінок, буває діти на батьків, що є смертним гріхом. От. І це все треба припиняти, тому що е, дратівливість, вона вводить людину у стан осатаніння. Людина відключає свій разум, вона не сприймає благодатні прилоги, які до неї приходять, навіть коли за нього моляться, і може вчинити будь-який бездумний вчинок. І от, що сприяє гріху дратівливості? Це буває, як кажуть святі отці, від марнославства, каже Іоанн Лєствічник, від грошолюбства, від ненажерства і блудної розпусти. Через що так важливо боротися зі всіма цими гріховними прилогами, гріхами у своїй цілокупності. А породжує уже дратівливість разом із гнівом злопам'ятство, ненависть, вражду, як було сказано, самооправдання. Тобто єдиними ліками від гніва його дочки дратівливості є безгнів'я і кротость. Кротость – це, по суті, те саме смирення. Тому, мої улюблені Христі брати і сестри, будемо з вами мовчати при тому, хто нас ображає, молитися за нього, докоряти себе і казати: да, я винен, це по гріхам моїм. Так мені сталося, і так воно потрібно, щоб виявити мої гріховні пристрасті. І, звісно, приступати до таїнства Євхаристії, що означає благодаріння, причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Бо тільки так ми можемо з вами позбутися від цього тяжкого недуга гніву, який виявляється як дратівливість, як злопам'ятство, вражда і, по суті, який є діавольським таким діленням, де як і всі інші гріхи. Але ми пам'ятаємо з біблійної історії, що через гріх гніва, через роздратування на свого брата сталося перше людиноубивство. Каїн убив Авеля. І багато інших випадків. Війни розпочиналися із-за того, що хтось когось не міг вибачити, не міг сказати собі: я винен, я перенесу це слово, я не буду сперечатися, я не буду бентежитися. Тобто необхідно вести духовне християнське життя і таким образом через молитву, смирення, самодокір, мовчання найголовніше, Е, боротися із гріхом е, дратівливості. Бог у поміч нам, улюблені Христі, брати і сестри. Наступний гріх, як з ним боротись, ми поговоримо про гріх злопам'ятства, який теж походить від гріха гніву.